Подписчиков.
Привіт. Дуже давно нічого не викладав, бо не було часу, багато було задач. Ну, от, значить, зразу до діла. Країні треба більше пілотів. Для того, щоб стати пілотом, треба себе трошки ще підготувати. От, треба навчитися літати на симуляторах, щоб вам довірили хоча б якийсь е, учбовий е, літачок. Тому я сьогодні вам швиденько покажу, що треба для того, щоб отримати базові навички. І якщо вам вдасться зробити п'ять посадок підряд без крашів від третьої особи, ви зможете мені скинути відео підтвердження того, що ви тут зробили. Ну і далі я вас вже зможу познайомити з школами, які вас професійно зможуть навчити і дати можливість політати. От, і, можливо, як це, стати вже професійним пілотом літака. Значить, що треба вам в першу чергу? Треба купити якийсь джойстик. Самий простий — це ось такий джойстик з розетки. Я його купив десь за дев'ятсот гривень, щось таке. От, він простий, він ось він такий. Ну, звісно, він не ідеальний. Тут оці от потенціометри, вони трошки гуляють, у вас можуть подрагувати елементи управління. Ну, якби, представте, що це у вас просто хрінові погодні умови, бо літак в реальних умовах буде трусити. Так, значить, що ми робимо з вами для того, щоб це все у нас запрацювало? Значить, я вам під відео лінку скину, де скачати отаку прогу. Ця прога ще була скачана з рутрекера і перевірено, щоб там не було ніякої вірусні, цей архівчик викладено на Skok Security. Алгоритм наступний. Коротше, сетапимо з папочки один саму прогу, вона в мене вже стоїть, я сетапити не буду. Далі в папочці два ми беремо екзешник і текстішник і робимо replace оригінальних файлів. У мене вони вже зареплейсені. Папка iPax, ікс вісімдесят шість, тому що ну, це ще стареньке. Сюди зареплейсили все. І, значить, третя папка вам не треба, там русифікатор. До речі, на цьому ноуті треба буде теж Windows на українську переключити. Вибачаюсь, мене зараз закидають, що зрада, що в мене вінда на цьому компіку на російській. Запускаємо прогу. А важливий момент, втикайте спочатку, спочатку втикніть джойстик, потім запускайте прогу. Ну, як правило, в старих прогах є така фішка, що Девайсі не має оприділитися. Ну, коротше, джойстик у вас, якщо у вас останні вінди, має оприділитися. От, якщо вдруг не оприділиться, напишете в лічку, будемо разом розбиратися. Тому що, ну, я не стикався, ще ні разу не бачив, щоб на якомусь ноуті цей джойстик не розпізнав. Запускаємо. Значить, що, що, що вам треба зробити в першу чергу? Вам треба буде калібранути управління. Ну, не зразу можеш навдуплити, що, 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 як це робиться. Але, в принципі, ну, коли знаєш, хтось може показати, це просто. Заходимо в аналог джойстик наш, Properties. Бачимо, воно трошки, то, що я вам казав, вібрірує. Да? Ну, це то ж ці от потенціометри на джойстику, ось, бачите, да? Вони трошечки такі. Ну, постарайтесь зробити так, щоб вони у вас вібрірували мінімально, підкрутить, воно тоді трошки стабільніше буде працювати. Ну, коротше, дребіжання убрати на, на сто відсотків це насправді дуже важко, бо це жорсткий Китай. Ну, не суть. Коротше, спочатку нажимаємо Calibrate, воно пише Move all controls to their natural position. Ну, проще кажучи, оці пиптики поставили собі по центру. Отак, та, і все. Перемикачі не чіпаємо. Нажали ОК. Тепер Move all controls to their extremal position. Ну, це значить, що просто до максимуму подергали оці всі контроли. Так, воно роздуплиться, воно буде вам показувати, що, от, ну, що ви рухаєте осями. Так, порухали цим, порухали цим. Ось воно показує так. Покрутили крутілочку. Ну, в принципі, вам це не буде треба. Оцей перемикач зазвичай ставиться на випущення шасі. Я рекомендую на цьому симуляторі просто літати на Мустангу зразу з випущеними шасі, щоб не, не морочити собі голову. І так, калібровку зробили. Нажали ОК. Дуже важко новачкам роздуплитися, які настройки зробити на літачок. Значить, заходимося на наш джойстик. По-перше, його треба вибрати, він у вас часто буде отак стояти. Вибираєте Aircraft один, його, щоб він був. Заходите в Properties, зразу тут клацнете Advanced, щоб у вас був, була отака от картинка. Я в себе на цьому ноуті грався, пробував там гвинтокрили запускати, балувався. Вам насправді треба Engine один, оцей от так. І ви коли Зайдете в назначення клавіші, ось ви бачите, тут ви клавішу напроти назначаєте. Ви коли е, джойстиком е, робите якісь рухи, ви побачите, що у вас щось міняється. Да? Channel три, ось. Тобто ви на оцей лівий стік, так, на лівий стік ви е, вверх-вниз ставите газ. Так? От, поставили е, Channel три на Engine один, так? Ось він у нас. У вас має бути вниз. У вас має бути вниз це нуль і вверх це більший газ. Є, так? Е, далі. Е, у вас, е, вам треба елеватор, щоб працював. Елеватор це е, руль висоти, так? Е, елеватор один, елеватор два ставимо джойстик Channel два. Це у вас е, руль висоти, так? Е, значить, е, далі е, у вас, от тут я часто плутаюсь, по ідеї, по ідеї, aileron один, left, right. Так, зараз подивимося. Roll це не воно, aileron, да, aileron. Все правильно, бо то вже не то. І більше у нас не, ну, це trail rotor, це з гвинтокрило настройка, вона вам зараз не треба. Да, aileron. Значить, і aileron один і два ставимо на джойстик Channel один. Де тут джойстик Channel один? Не поняв. Джойстик. Секундочку. Джойстик. Чи не реагує? А, ось, ось, да. Ми на нього просто clamps робимо, все. У вас тут буде е, купа е, оцих от е, моментів, де буде щось, е, ну, задіватися, е, ну, купа інших настроєк на інші літачки. Е, ну, тут купа є моделек, вам, по суті, треба тільки Mustang моделька і карта Farmland. Ви тоді просто, от вам щось дергається, да, наприклад, там, ну, не подобається. Ви собі там назначили там, Radio Channel два і все, і воно не буде у вас активне. Це в випадку, якщо буде щось глючити. Так, нажали ОК. Так, е, все. У вас калібрований джойстик, настройки для роботи літака є. Вибір літака Aircraft один клацнули. Е, далі е, вибрали, де він тут цей наш Mustang, ось ви його вибрали, він у вас загрузився. Ну, якщо ви вибрали другий, у вас загрузився другий. Ну, нам не треба зараз оці всякі е, е, великі літачки. Да? Вибираємо той, який найбільш підійде для відпрацювання правильної моторики, щоб потім працювати з крилом. Сценарій теж вибрали Farmland і погнали. Значить, е, нажимаємо Fly, газ на мінімум. Зараз, момент, у мене складується шасі. Все, шасі я розклав. Шасі це Gears, там в контролсах просто поставити собі, наприклад, на оцей от контрол. Контрол, як ви відрізнять, ви вже зрозуміли. Дивимося, от ми робимо рухи ліво-право, у нас айлерони е, працюють. Да? Руль висоти теж у нас працює. Закрилки ми не користуємося. Чому? Тому що в більшості літачків, от, наприклад, там крило, воно навіть має елевони, яких називають, вони є і рулем висоти, і є поворотами. І нам треба навчитися з вами, ну, спочатку я вам рекомендую попробувати попрацювати, я спеціально візьму отак джойстик, слідкуйте за пальцями. Легше за все працювати отак от, ну, в перший запуск робити з такої настройки, так? Літати насправді дуже легко, да? Головне не робити різких рухів і е, плавно, от, бачите, ми газ поміняли, робимо поворот вліво і трошечки на себе, тому що коли ви його розвернете, він почне падати вниз. Тому для розвороту ви маєте, як це, роблячи розворот, витягувати штурвал трошечки на себе. От я зараз скидаю газ і жму на себе, і плавно зупиняюсь. Так? От, а, ваша задача навчитися робити посадки на цьому симуляторі. От, а, значить, ви можете поміняти, є View один, це оцей головний екран великий, так? І є View два, воно тут маленьке. Я рекомендую спочатку як це, працювати, ну, звикнути до управління в такому форматі, а потім View Aircraft View два лишити як підказку, і потім вже літати виключно від третьої особи. Тобто зараз я лишу оцей от View два, щоб воно було як підказка. От, і поясню чому. Часто, коли ви почнете вже працювати, вам треба буде Іноді, ну, саджати літак чисто по візуальному контакту. Тобто ви знаходитесь ось тут на землі, він летить, та, і у вас, от коли ви летите на себе, управління інвертоване. І це дуже сильно дезорієнтує новачків. Я навіть сам зараз, ну, трошечки від... хвилююся, тому що записую відео і можу натупити. Я зараз трошечки заходжу на посадку зашвидко. Так? От я обираю газ. От ваша задача зробити підряд п'ять таких посадок. Мій профтик, то що я не розрахував, що я стою в кінці злітної смуги, я сів на траву. Ну, по факту, ви в роботі теж будете сідати не на злітну смугу, а десь на поле. І літачки, як правило, без шасі. От, тому, в принципі, ну, можемо рахувати, що то залік. Але насправді вам треба зробити п'ять підряд взльотів і посадок по коробочці. Тобто по коробочці це ми от робимо, ну, умовно кажучи, малюємо прямокутник. Злетіли з цієї сторони, так, і е, облітаємо е, локацію нашу, е, потім плавно знижуємо, дивимося, в мене газ десь на шістдесят відсотків зараз. Так? Е, я не роблю різких рухів, я зараз е, буду звертати лівіше, нахиляю літак, ось він розвернувся, я газ зменшую до сорока, десь навіть тридцяти відсотків. Штурвал на себе, крило сюди, ну, знову трошечки я, щас мене шатун буде сварити з Юрою, що я не, недостатньо плавно то роблю, так? Ну, ось більш-менш посадки, то я викотився трошки за смугу. Треба зробити п'ять таких посадок, якщо ви до такого рівня доходите, далі можна вже говорити про якісь спроби виїзди, виїздів в поля. Реально робота, ну, буде йти вже в окулярах, там вид буде трохи не такий, як тут, але так теж бажано себе тренувати. Тобто от, от такий вигляд у вас буде в окулярах чи з монітора, коли ви будете працювати. Слідкуйте за пальцями. От. Я впевнений, що мені колеги з навчання зараз будуть сварити мене, що я роблю зарізкі рухи, бо я все-таки людина, яка з дронів прийшла в літаки. Ті, що літають на літаках, вони в принципі, от я дивився, профі, вони, ну ті, що там десять-двадцять років в цій сфері, а не там, як я зараз в цій сфері тільки кілька місяців, вони дуже плавно з цим всім працюють. У них працює, по суті, тільки великий палець правої руки. Лівою вони трошечки на, налаштовують е, це, як його, е, Налаштовують швидкість роботи мотора, і далі тільки робота лівою рукою. Я дуже рекомендую для відчуття відпрацьовувати такі подібні фігури, коли ви залітаєте в ангари, коли ви на невеликій висоті е, пролітаєте дорогами, наприклад, е, пролітаєте над річкою. Чому? Тому що ну, вам ці навички е, знадобляться е, в роботі в полях. Я дуже сподіваюся, що скоро війна закінчиться і ви зможете просто розважатися, літаючи на природі літачками або працюючи в сільському господарстві. От. Тому, що ж, панове, скачуйте собі Aerofly Deluxe з сайту, от, тренуйтеся і чекаємо, як це, давайте зараз виключу. От. І е, чекаємо від вас гарних результатів на тренуваннях і побачимося десь на аеродромах, на треньках. Ми, до речі, там плануємо е, найближчим часом е, виїзне навчання е, Київська, Житомирська область, ще точну локацію ну, не буду, естественно, палити дату, от, але е, самі там толкові е, френди з Фейсбука, які е, хочуть навчитися літати, думаю, що зможуть до нас долучитися. От. Також рекомендую тим, хто працює на коптерах, не лінуйтеся, якщо маєте час в розпалагі і е, є якийсь старенький ноут, е, скачайте собі прогу. Якщо у вас проблеми з можливістю купити пульта, там напишіть, я якийсь пульт вам на час можу прислати, щоб ви потренили, якщо в тому є потреба. Так що на зв'язочку ставте лайки. Також, якщо ви десь за кордоном маєте можливості ще по заробітках і можете закинути там пару гривень, щоб ми так само могли там купити якийсь фонд, купити пультів, щоб відправляти пацанам, у яких зараз можливості там, замовити то нема, бо вони все витратили на кіпу, то будемо теж вдячні. Під відео є ссылки на наш сайт і реквізити для допомоги нашому каналу. Тому, народ, тренуємося, літаємо і наближаємо перемогу. Слава Україні!